Рятувальники попередили кіровоградців про небезпеку зимової риболовлі. Профілактичний рейд провели в мікрорайоні Ковалівка. На замерзлому Інгулі там зібралося близько двох десятків рибалок. Надзвичайники нагадали їм правила поведінки на льоду і роздали листівки. Окрім цього, застерегли: при мінливих погодних умовах лід особливо небезпечний, тому нині варто утриматися від виходу на кригу.
На річки ми тут давно, ми тут знаємо деякі течії, деякі роднички підмивають. Туди, понятно, що ніхто не лізе. От. Ну, перше, щоб була з собою якийсь засіб захисту, тобто вірьовочка, от, бажано якісь або гвозді, такі шиферні, типа, великі, щоб можна було залізти в лід. Ну, Бог милував, мене ні я нікого не витягував, ні мене ніхто не. Ну, я стараюсь не лізти туди, куди не положено.
Вихід на лід навіть у стійку мінусову температуру може загрожувати життю. Якщо, по-перше, він менше 7 сантиметрів, знайте, що молочний білого кольору лід удвічі слабкіший прозорого. Крім того, лід за будь-яких умов слабкий, а відповідно і небезпечний. Біля берегів, в зарослях прибережного очерету, поблизу змерзших предметів, у місцях зливу каналізаційних стоків або там, де проходить сильна течія. Перед тим, як вийти на кригу, зважтеся, чи варто це робити.